Можливо, це те, що ти хочеш зараз почути, особливо, якщо тебе дратують фрази по типу «ну ти впораєшся, в тебе все вийде, все буде класно, ти весь час кажеш, що в тебе нічого не вийде, але в тебе виходить». Насправді, в тебе може бути абсолютно інша потреба, протилежна тому, що дають тобі люди. Потреба в тому, щоб людина сказала «блядь, ну може не вийти». Але при цьому, незважаючи на те, що ти не отримаєш цю роботу, ти те, те не зможеш зробити, я все рівно тебе люблю, я все рівно тебе приймаю, моє відношення до тебе не зміниться, я нічого від тебе не очікую грандіозного. Чому? Тому що якщо в нас є така приблуда, як перфекціонізм, високі очікування від себе, нарцисична травма і подібні-подібні не зовсім приємні штуки, то швидше за все раніше у нас був досвід, що люди або звертали на нас увагу, проявляли любов, коли ми робимо щось грандіозне, або ж, можливо, досвід того, що від нас вимагали цього грандіозного, і якщо це не відбувалося, то нас знецінювали. І це все формує зв'язок, що нам треба все робити правильно, хорошо. І іноді ми цей зв'язок тягнемо у доросле життя, навіть не думаючи про це. Нам, відверто кажучи, іноді треба от цей дозвіл, дозвіл на те, щоби лажати, і при цьому, щоб нас прийняли. Нам сказали це словами через рот. От налажаєш, все рівно я тебе буду любити. Так ось, я зараз хочу тобі сказати словами через рот. Ти можеш лажати, може не вийти, але це не означає, що ти від цього менш цінний, важливий і менше заслуговуєш любові, турботи чи ще там чогось.